В Конотопському ліцеї номер три продовжує свою роботу офіцер служби освітньої безпеки. Щоранку поліцейська зустрічає учнів та здійснює контрольно-пропускний режим всіх відвідувачів навчального закладу. Також офіцерка систематично проводить профілактичні та безпекові бесіди та заняття, на яких пояснює дітям правила особистої безпеки, правила поводження під час освітнього процесу та навчає правовій грамотності.
З появою в нашому ліцеї офіцера служби освітньої безпеки шкільний колектив почувається більш захищеним. Тепер ми не хвилюємося, що до школи може потрапити стороння людина. Офіцерка допомагає в організації контролю за дотриманням внутрішнього розпорядку школи і правил для учнів.
Одним з важливих завдань офіцера служби освітньої безпеки є контроль та допомога в евакуації учнів та вчителів в укриття під час повітряної тривоги. Коли діти перемістились в сховище, поліцейська здійснює обхід приміщення ліцею, аби запевнитись, що всі перейшли в безпечне місце. Після цього поліцейська знаходиться в укритті разом з учнями до оголошення відбою тривоги та повертаються разом в приміщення ліцею.